Доброго дня, мої любі полтавчани! Сьогодні я вирішила записати відео, відео а, відповідь на ті питання, які останнім часом ви мені дуже часто задаєте. Ну, по-перше, а, я хочу сказати, що зараз я бачу дуже класну тенденцію, що ви забираєте обладнання не тільки для себе, а й для своїх родин. Багато хто вже має всю систему обладнання вдома, і ви нею користуєтеся давно, і ось зараз прийшов час а, а, бабусям, дідусям а, ставати а, чарівниками і дарувати а, обладнання своїм дітям, а головне онукам. Багато хто, забираючи обладнання ще для себе, а казав мені таку фразу: Валентина Іванівна, мої діти не зовсім розуміють, що це таке. Вони кажуть, мама, тобі подобається, працюй, навіть дають гроші на це, але а, до нас не підходь з обладнанням. Але коли онуки, особливо хворіючі онуки, приїжджають до вас в гості, ви вже там а, робите все для того, щоб мінімізувати а, ліки, а дати максимум а, тепла, а, стимуляції і лікування. Тому ви дуже часто в мене запитували, а як же можна працювати з дітворою, з якого віку, щоб їм було і гарно, і безпечно. Ось на ці питання ви знали відповіді ще давно. Я згадую багато історій, і ось одна із останніх історій, коли до нашої, до моєї уже системщиці, в якої є все обладнання, привезли хвору онучку. Онучку з бронхітом, яка кашляла, яка чхала, яка була з температурою, яка не пішла в школу, вона маленька, батьки працюють, і що? А бабуся почала дитину оздоровлювати. По-перше, каже, коли зайшла моя донька, вона занесла мені величезний пакет сиропів, різних пігулок і сказала, так, оце даєш тоді, оце даєш тоді. Дитина жменю випивала ліків у мами дома і досі, не видужавши, прийшлося йти до бабусі за поміччю, тому що треба було виходити на роботу. І моя Леночка сказала, каже, Валентина Івановна, я як глянула, скільки пігулок потрібно давати дитині, а каже, мені здавалося, що дитина менша, ніж той пакет з ліками, який принесла моя донька. І що ж робити? То я першою чергою, каже, вклала її на коврик, прогріла її гарнесенько, а бронхи за допомогою моксика. І, каже, окутала її пледом і зверху поставила топрелакс, тому що дитинка ще невеличка, каже, я боялася, що їй буде боляче, і ми почали працювати з топрелакс.
Каже, і так ми попрацювали, почитали книжечку, дитині сподобалося, каже, малеча заснула. Потім, каже, я зрозуміла, що треба ж і носика почистити. Каже, ми промили носа, я їй показала нову ай, сказала, не бійся, тобі також це сподобається. І дітьо собі тихесенько всілося. Більше того, Леночка молодець, згадала, як я своїй доці ставила. Я включала аудіоказку, одягала навушники, і дитина прекрасно собі, слухаючи казочку, пропрацьовувала собі пазухи носа, пропрацьовувала очі, ну і частіше всього під кінець процедури засинала. Так все і сталося. І за декілька днів, коли вже донька приїхала за дитиною забирати, дуже була вона втішна тим, що дитина видужала, що такі ліки допомогли, з одним цікавим фактом, що Леночка сказала, я їй давала ліки від кашлю лише тільки на ніч, а, а далі вже, вона в неї була неділю, а далі вже, каже, ми справлялися з обладнанням, і дитині подобалось, і мені, більше того, каже, ми з нею награли в гру «Не кажи мамі», скажемо вже тоді, коли буде результат. І коли дитина видужала за ту неділю, поки була в бабусі, а вже призналася мамі. І це був шок для мами, тому що хронічні бронхіти, з якими постійно стикалася дитина ще з маличку, видужала з мінімальною кількістю ліків. І тільки тоді Леночка сказала, що вона задумалася, почала працювати. І ось зараз мої розумнички, вони забрали новухіт додому і нову ай, тому що, ну, це діло. Я впевнена, що через якийсь час і, а, звичайно, Моксі буде в арсеналі, і Топрелакс, і так через онучку донька зрозуміла, що таки бабуся щось знає, розуміє і може справитися з проблемою, з якою лікарі толком не можуть справитися. Більш того, дитина стала набагато приємніше себе почувати дуже швидко, їй сподобалося займатися на обладнанні. Дитині ти не розповіси про всі ті користі, які ви можете отримати з обладнанням. Дитина просто відчуває, що їй подобається. А дитина сама тягнеться, тим паче дитинка, коли народжується, вона а, виходить з інфрачервоного тепла маминої утроби. Мамина утроба і наша фізіологія, і природа а, побудована так, щоб все зробити для захисту дитини. Тому, коли дітки народжуються, інфрачервоне тепло, тепло, яке йде від наших обладнань, від вушок Топрелакса, від Моксі, від Новохіта, від Новоая, а воно сприймається благосно і в дальнішому дитина розвивається і отримує розвиток під стимуляцією вже таких приборів.
При тому це її природні відчуття, відчуття тепла, захищеності. І тільки в такому благосному теплі активно йде процес росту, регенерації. Ну і, звичайно, дітки наші дуже швидко в перші декілька років ростуть. А нагнати цей рост і розвиток ми не можемо потім після п'яти років і до наших сімдесяти років життя. Тому ця історія мені дала можливість знову ж таки а, записати відео з відповідями. Багато хто в мене запитує, бо Єленочка, коли малечу привезли, дитинці всього п'ять років, вона маленька, а, а як займатися, чи це можна, чи це корисно? Ви душою, тілом, розумом о, о, знаєте, що це можна, але все рівно якісь питання задаєте. Ну що ж, візьму зараз ще й нова, щоб він в мене був під рукою. Е, перше, на що треба звернути увагу? Я вже сказала, благосне тепло, яке дає наше обладнання, дає можливість дітям розвиватися, рости і отримувати максимум підтримки їх організму в період активного росту. Тому, що стосується Новохіта, що стосується Моксін, то це ті обладнання, які можна приміняти дітям з народження. Більше того, вам скажу, в мене також були дівчата, які забирали обладнання Новохіт для своїх недоношених онуків, які народилися трошки раніше. Більше того, Новохіт ідеально лягає в дитячу кроватку, в люлечку цю, він так начебто під неї підстроєний. І далі температурний режим, який ви ставите, це тридцять шість градусів. Дитина ще при народженні деякий час не може контролювати, ну, її фізіологія ще не настільки розвинута, щоб контролювати температурні режими тіла. Тому в такому режимі тридцять шість градусів дитина отримує те саме благосне тепло, дитина отримує зняття напруження, тому що в нервовій системі у немовлят є дуже така велика активність, гіпернапруженість м'язів. Ви знаєте, що вони тіліпають ручками, ножками, в них піджаті ручки, ножки, ще немає того розслаблення, тобто нервова система тільки вчиться, а вона ще тільки починає працювати після внутріутробного розвитку, після того, як дитина плавала в водиці, тепер їй потрібно свою масу тіла держати, відчувати, тому благосне тепло Новохіта однозначно працює тільки в плюс. Більше того, вібраційна дія Моксі, ця от легка, приємна, дає можливість робити масажі по животику, пропрацьовувати стопи, ладоньки, Пропрацьовувати спиночку дитині. Легкий масаж дасть можливість і тепло в комплексі, дасть можливість знизити напруженість м'язів, зняти проблеми з коліками і біллю в животику. Більше того, інфрачервоне тепло ще й дає можливість найкращим бути антибіотиком, тому що ніякі віруси і бактерії не розвиваються в, в такому приємному теплі, яке підтримує наше обладнання в організмі дитини. А що стосовно ел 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 ті, то це взагалі неймовірна можливість дати енергетичну підпитку нашим малесеньким крихоточкам, дати їм можливість зняти напругу, дати їм можливість активно розвиватися без труднощів. А більше того, ел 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 ті дає нашому а, тілу а, заряд вірної хвилі, тобто а, налаштовує розвиток кожної клітинки а, на здоров'я. Тому з перших років життя і до чотирьох років, поки дитина росте, розвивається, вона просто однозначно повинна працювати з Новохід. І я знаю дійсно, що більшість з, з дітва, більшість з ваших діточок, ваших онуків просто обожнюють Новохід, на ньому засинають, в них немає проблем зі сном і немає проблем з імунітетом. Імунна система у дитини ще працює від маминих антитіл, ну не завжди мама може бути рядом. А оте мамине тепло, яке відчувала дитина внутрі утроби, буде підтримувати Новохід, а також а, Моксі. І зараз це взагалі зручно, немає ніяких проводів, які ви іноді переживали і боялися, що біля дитини лежить. Тепер просто акумуляторний Моксі лежить біля дитинки, світить на неї інфрачервоним лазером, дає їй приємний масаж і тепло, а в місці, де є проблема. Більше того, якщо є проблеми з м'язами, з розвитком опорно-рухового апарату, з проблемами суглобів, то Моксі тут дасть вам найкращий масажик після приємного розігріву на Новохід. Що стосовно дітей після чотирьох років. У кожного своя маса тіла, дитина росте, але до цього віку вже досить активно вона займається фізичним навантаженням, і іноді ви дивитесь на дітей і розумієте, о, я б уже давно заморився, якби я так гасав по хаті, як це маленька, як ця маленька дитиночка з цими маленькими ніжками. А якщо до них причепити замірювач а, кілометражу, то, повірте, вони проходять набагато більше з, з, а, з, з учетом того, що вони маленькі. Тому а, до п'яти-чотирьох років для того, щоб активувати м'язову а, щоб активувати м'язову рухливість, знімати напруження і давати дітям той відпочинок, який їм обов'язково потрібен, і не тільки вночі, то тут знову ж таки Новухіт і Моксі будуть приходити на поміч. Але до чотирьох-п'яти років уже дитина що робить? Бере планшет, бере телефон і починає дивитися свої улюблені мультики. Тому напруження очей і м'язів, ще ті, які не сформовані на всі сто процентів, вони ще а, мають таку структуру досить м'яку, миляву іноді. А, для того, щоб дитина а, могла зняти напругу і працювати з очима, з апаратом зору і розслабляти себе, тому що гіперактивність частіше всього в дітей спостерігається, бо знову ж таки нервова система, процеси збудження і процеси гальмування ще не досить коригує. Тому тут на поміч до нас приходить вже з чотирьох-п'яти років до Новухіта і Моксі приходить ще що? Звичайно, Новуай. А зараз плаваючі вушки Новуая дають можливість зафіксувати його навіть на малесенькій голові. Я ось кулак сюди ставлю, тобто на маленькій голові. І так само, як Леночка і я в свій час, включаємо дитині аудіокнигу чи аудіоказочку, вона слухає її і відпочиває. Більше того, діти дуже приємно переносять процедуру з Новай, вони чаще всього засинають. Більше того, я вам так скажу, що Новай не тільки буде пропрацьовувати напругу очей після планшетів і всіх тих мультиків, які ми дивимося, а ще й Новай буде справлятися з проблемами наших пазух, тобто засорами, які можуть бути на рівні наших гайморових пазух, давати можливість дитині прочищати носик і забути про ту жахливу недугу, яка була в моєї дитини. Це проблема з аденоїдами, проблема з гайморитами, постійними кукушками, хоча воно ще малесеньке, а ми вже робили операцію в два рочки, тому що дитина не могла дихати, була ця проблема. Якби ж я тоді знала про компанію Novomedical, ну, слава Богу, я щасливиця, і в шістнадцятому році я про це все дізналась. Ну, це трохи далі. Тому, коли дитині чотири-п'ять років, до системи Новухіта і Моксі ми повинні додавати Новуай. Хай це не повинно бути на основі постійній, тобто кожного дня зранку або ввечері. Це може бути профілактична програма, це може бути програма по можливості, коли є недух і треба його активно вирішити. Але дитина вже з цього віку повинна привчатися до того, що не пігулка їй може допомогти, а треба працювати над тим, щоб не було а, ускладнень з проблем, з проблематики якоїсь, і щоб дитина розуміла, вона бачить бабусю, вона бачить маму з татом, як вони займаються після роботи, діти копіюють наші, наші звички. І повірте, якщо ви будете їм демонструвати звичку займатися з обладнанням, то і в дитини не буде далі проблем. Тому що зараз офтальмологи б'ють на сполох, дітвора через те, що постійно сидить у гаджетах, має страшні просто сильні проблеми з зором вже до шкільному віці. Хоча такого раніше не було. Так що Новай з чотирьох-п'яти років приєднується до того, щоб допомагати дітям. Більше того, про наші звички я також згадую, коли я пішла працювати в Нову Медікал. До того в мене були дуже сильні проблеми з головним, з головною боллю, в мене постійні були мігрені, це була проблема із шийним відділом, ну це не той факт. Факт який? Раніше, коли я приходила додому після роботи, і мені було погано, боліла голова, моя дитина малесенька, тоді їй було п'ять років, вона приходила до мене своєю а, сумочкою, на якій був намальований хрестик, так, вона грала в лікаря, вона приходила до мене, відкривала цю а, коробочку, доставала звідтіля якісь пігулки, казала: мамочка, я тебе буду лікувати, візьми собі, пожалуйста, таблеточку, випий, тепер капельки закапай, тепер оце зроби. Тобто вона працювала як лікар наді мною, але вона бачила, що я коли приходжу, я завжди шукала таблетку, випивала, і тільки тоді, через якийсь час, дитина до мене приходила: мамочка, тобі краще, краще. Вона ось так мене лікувала. І коли я пішла в Нову Медікал, і я почала займатися з обладнанням, на той момент Новуай, тільки це обладнання було в арсеналі нашого центру, і я зрозуміла, що в мене, якщо є проблема з головною біллю, то я одягаю Новуай, і в мене все налажується. І коли я прийшла колись з роботи, і в мене заболіла голова, а мені дитина така несе Новуай і каже: на, мамочка, вдінь, щоб в тебе не боліла головка, я тебе зараз полікую. І от тоді я зрозуміла, що <laughs> все налажується, ви розумієте, дитина бачила, як я працюю, і вона зрозуміла. І для себе те саме було, а коли, не дай Боже, якісь проблеми були а, з носиком, вона летіла як, як пуля просто до а, Новуая, одягала його, тому що кукушка і приємна казочка під Новуай, це було краще. Більше того, спочатку вона не дуже виносила вібраційний режим, вона завжди казала: мама, тільки без жужу мені, тому що воно жужжало, дуже чухало носика, і поки, поки що ми її видужували від недуги нашої гайморита хронічного, то це було важко. А вже потім все нормально було, вже й жужу заходило. Так що зрозуміли, від народження до чотирьох-п'яти років це Моксі, це Новухіт, а з чотирьох до п'яти років ви підключаєте вже Новуай. А більше того, Коли дитинка вже починає себе збирати до школи, ви знаєте, що після того активного режиму, де був і сон, і гра, і більше, більше все-таки горизонтального положення, коли ви вдома, в садочку, дитина йде в школу, зараз це шість років, і дитина бере рюкзак, одягає його, іде з ним в школу, там сидить, там а, сидить неправильно, там а, починаються що наші перші проблеми з осанкою. І коли зараз я працюю з людьми на мас-, в масажному своєму кабінеті, дуже багато до мене приходить молодих, гарних дівчат і хлопців, в яких сколіози почалися, коли я питаю, коли та ще зі школи, я себе все життя з ним пам'ятаю. От саме з шести років дітям потрібно однозначно додавати, що топ-релакс, правильно. Хребет розвивається, через нього проходять усі зв'язки по нашому тілі, тому обов'язково потрібен топ-релакс. Більше того, я вам скажу, коли дитина починає більш активно ходити, виникає проблема не тільки з хребтом, а ще й зі стопою. Плоскостопість – це проблема, яка зараз, ну знаєте, якось не всі сприймають її як проблему, як захворювання. Ну, плоскостопість та й плоскостопість. Раніше мій папа, коли в свої роки повинен був іти в армію, він так стидався того, що в нього плоскостопість, і він дуже боявся, що його не візьмуть в армію і затюкають за те, що в нього плоскостопість і в армію не взяли. Раніше не брали. Чому? Тому що плоска стопа, якщо свод стопи не працює, це вже нагрузка йде на всі наші суглоби, колінні, а, а, кульшеві. Це велика нагрузка і неправильне розподілення нашої маси тіла по хребту, а це проблематика з усіма захворюванням. Тому таку людину в армію не брали, бо дай їй нагрузку, вона зламається. Ось так. Тому зараз, будь ласка, коли є проблема з плоскостопією, якщо це маленька дитина, під стопу ми а, ложимо моксі і робимо там певні а, вправи з вібраційною, а, з вібраційним м, режимом. Більше того, а, дитиночка своїми маленькими ніжками постійно повинна ходити по теплому ковру, даючи собі стимуляцію, бо така поверхня дає можливість якраз відстимулювати ніжки. Підростаючи, це, звичайно, після прогріву масаж ніжок стоп-релакс. Більше того, малечі вже можна, як я садила дитину свою, я сідала в Body Health ніжками, садила дитину на ручки, ми з нею спілкувалися, в нас був тактильний контакт, а її ніжки також були в Body Health, і ми пропрацьовували міостимуляції. Це все можна робити вже з шести років. Більше того, розумієте, моксі і робота з плоскостопієм іде ще з меншого віку.
Коли ж ми ставимо просто наші стілечки, вибачте, стілечка – це протез. Стілечку прибрав, і дитина ходить, і ніякого тренування наших, нашої цієї жили, земної жили, сухожилля, зв'язки, яка держить стопу. Стопа – це основа, тільки стопа розхлябана, все інше також не працює. Тому тут також є над чим замислитися і наших діток з шести-семи років привчати до постійного масажу спинки, стоп-релаксом і пропрацюванням стоп. Вже, звичайно, коли це дитина, а в будь-якому віці це буде дитина, я знаю, зараз а, також а, декілька дівчат у мене купили обладнання для того, щоб там онуку допомогти, у когось син проблемний а, з а, спиною є проблеми. Ну, тобто, І, і він каже, а, а вона мені каже, так а моєму синочку це можна? Я говорю, а скільки синочку? Вона каже, та вже сорок два рочки. <laughs> Я кажу, звичайно, вашому синочку можна. Тому, коли вже ми підростаємо, наші діти, вибачте, підростають, то їм можна приміняти весь комплекс, і цей комплекс буде вже працювати на їхнє здоров'я. І саме тут головне не спійматися на оцю нашу вудочку, а, таку, а в мене зараз нічого не болить, мені оце нічого вже й не надо. Я вас дуже прошу, як кажуть японці, а, лікувати проблему треба за три роки до її виникнення, а не за три дня до смерті. Тому, коли не болить, це дуже гарно, коли у вас немає загострення, коли у вас немає отої шаленої болі, коли ця проблема не дійшла вже до нервів, я вже не кажу про м'язи, судини, так, розумієте, зв'язки, а не до нервів не дійшла, коли вже починає боліти, от тоді й треба працювати. Тому не спіймайтеся на ту вудочку, зараз не болить, тому не буду. Або у дитини ще нема таких проблем, тому не буду. На, є стадії розвитку захворювання, і однозначно вони є. І від них фізіологічно можна втекти, тільки якщо проводити профілактику. І що краще, щоб дитина відчула той ваш біль, з яким ви прийшли до мене в центр чи до мене сюди в салон, і тільки ви ж, хто з вас узяв обладнання для профілактики? Та ніхто. Всі взяли тому, що є вже проблеми. То невже ви хочете, щоб ваші діти і онуки, тільки коли відчули той біль, який ви перенесли, пішли до цього обладнання? Так що будьте для ними прикладами, і, і, і все вийде, і все, все буде. Може, комусь потрібно подивитися а, вебінар з а, лікарем Олександром Малко, або почути Івлієву Наталію Олександрівну, офтальмолога, щоб зрозуміти, наскільки це обладнання ефективне. Може, для когось треба побачити приклад своїх а, батьків, які а, кинули паличку, які перестали а, щуритися, одягати окуляри і тепер можуть прочитати мілкий текст на шампуні, зайшовши в Єву.
А, або на телефоні без, без очок читати з повідомлень, які вам приходять. Може, для них потрібен цей приклад, а може, для них потрібно послухати мене, тому що я точно знаю, в свої молоді роки я мала проблеми і Нову Медікал, і систему п'ять дев'яносто п'ять мені їх вирішила. У мене, у моєї дитини, у моїх батьків. Іноді важко вам зрозуміти, що працювати треба заздалегідь, перед тим, в профілактику. Ці гарні слова багато хто з вас чує і знає. Бережи здоров'я з молоду. Ніколи такого не буде, поки ти сам не, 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 не зрозумієш, не побачиш той приклад. Тому я дуже сильно обожнюю е, нашу систему. Сто процентів знаю, що з системою п'ять дев'яносто п'ять у вас буде здоров'я. І е, зараз, я сподіваюся, це відео дало вам можливість зрозуміти, як можна займатися з обладнанням е, з нашими найдорожчими, з нашими квіточками, з нашими дітками і онуками. Тому бажаю вам всім здоров'я, сподіваюся, вам було цікаво це відео. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, і я обов'язково вам на них відповім. До побачення!